Депортація. Ще ніколи, мабуть, українці так активно не цікавилися цією темою, як зараз. Коли українців можуть депортувати з країн Європейського Союзу. Чинні правила та умови розглянемо у цьому відео, детально і без води, все, що вам треба знати. Отож я впевнений, що коли ви додивитеся це відео, ви обов'язково поставите йому лайк. Ну а підписатися на канал Ільїнойс, на якому ви зараз знаходитеся, я запрошую вас уже зараз. Влаштовуйтеся зручніше і поїхали розбиратися із правил депортації. Будь-яка країна залишає за собою право депортувати іноземця, який порушив чинні її правові норми. Це стосується і громадян України, які мають статус тимчасового захисту в тій чи іншій країні. Причини депортації можуть бути абсолютно різноманітними, але однією з найпоширеніших є порушення імміграційного законодавства і правил проживання в обраній країні Європейського Союзу. Отож, коли українця можуть депортувати з країн Європейського Союзу? Депортація – це офіційна процедура виселення особи з країни, в якій вона проживає нелегально. Зазвичай саме так. Також причиною видворення можуть стати інші протизаконні дії іноземця. Громадяни України також можуть зіткнутися з депортацією з країн Європейського Союзу, причому причин може бути багато, таких як нелегальний в'їзд, участь у злочинній поведінці або загроза національній безпеці країни. Зокрема, мова йде про адміністративне чи кримінальне правопорушення. Серед найпоширеніших причин можна виділити такі порушення імміграційного законодавства: відсутність дійсної візи, відсутність дозволу на проживання, помилки або неточності в імміграційних документах, робота без необхідних дозволів. Щоб уникнути непорозумінь і ускладнень з імміграційними правилами, рекомендується ознайомитися з відповідними законами країн Європейського Союзу, викладеними на вебсайтах офіційних їх представництв, або ознайомитися з законами тієї країни, де ви безпосередньо зараз знаходитеся. Також розглядати депортацію особи в різних країнах можуть через наступні причини: використання фальшивих документів під час перетину кордону, свідоме надання неправдивої інформації про себе, залученість до кримінальних і терористичних організацій, підозру у здійсненні іноземцем шпигунства або саботажу, судовий вирок, який передбачає ув'язнення на термін від одного року, ведення господарської діяльності всупереч законодавству країни, відсутність грошей на проживання в країні і відсутність грошей на повернення додому чи транзит до іншої країни.
Але є кілька категорій громадян, яких не можна депортувати. Давайте їх розглянемо. Це, найперше, неповнолітні особи, які не бажають слідувати за депортованими батьками, особи з інвалідністю і тяжкою фізичною чи психічною хворобою, вагітні і матері немовлят віком до шести місяців, ті, хто зіштовхнувся із загрозою життю чи переслідуванням у країні свого громадянства, а ще іноземці з посвідкою на постійне проживання. Важливо, перед переїздом у нову країну варто переконатися, що всі ваші документи в порядку. Зокрема, перевірте термін дії закордонного паспорта, а також тип візи і наявність дозволу на проживання в Є С. Вчасно поновлюйте ці документи, щоб уникнути проблем з імміграційними правилами. Ну, якщо у вас статус тимчасового захисту, то на вас розповсюджуються трохи інші правила. Як відбувається процес депортації людини з Європейського Союзу? У Європейському Союзі процес депортації регулюється суворими правилами і процедурами. Особи, яким загрожує депортація, спочатку отримують офіційне повідомлення про намір вислати їх з країни. Крім того, їм надається право оскаржити це рішення про депортацію. За результатами адміністративних та судових процедур приймається остаточне рішення про депортацію або її скасування. Особи, які підлягають депортації, належним чином повідомляються про умови і заплановану дату їхнього видворення. Тепер до найголовнішого, заради чого, можливо, ви вимкнули це відео. Чи загрожує депортація українським чоловікам? Нещодавно кілька країн Європейського Союзу заявили про намір допомогти в поверненні чоловіків призовного віку в Україну. Такі заяви були зроблені після того, як Україна призупинила консульське обслуговування чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років. Міністерство закордонних справ України назвало цей крок питанням справедливості. Втім, на думку експертів, депортація українським чоловікам все-таки не загрожує, адже європейські країни навряд чи погодяться піти на такий крок. До того ж, тимчасовий захист та інші статуси біженства не бачать різниці за статтю та віком, адже особи, які отримали тимчасовий захист або статус біженця, не можуть бути повернуті до країни, де їм загрожує небезпека. І навіть за словами члена Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Ірини Фріз, жодної депортації військовозобов'язаних з-за кордону в Україну не планується. При цьому оформлення консульських послуг військовозобов'язаними за кордоном буде можливе лише при наявності військово-облікових документів.
Тепер, що слід зробити українським чоловікам, які перебувають за кордоном? Наразі українським чоловікам призовного віку, які перебувають за кордоном, варто оновити свої дані в застосунку «Резерв Плюс». Тільки тоді можна буде звертатися у Д П «Документ» та інші офіційні відомства. Але існує ймовірність, що після оновлення своїх даних для подальшого отримання консульських послуг все ж доведеться повертатися до України, йти в Т Ц К і проходити В Л К. Ну і наостанок про депортацію. Підкреслю, що кінцеве рішення про депортацію українських чоловіків залишається виключно індивідуально за кожною країною. Зараз певні держави заявляють, що не підтримуватимуть українських ухилянців, тоді як інші не готові до рішучих дій і чекатимуть офіційних заяв Європейського Союзу. У мене на каналі є декілька відео на цю тему, і загалом ми пильно слідкуємо за усіма важливими для українських біженців у Європі та світі новинами. Якщо ви хочете бути в курсі, запрошую вас підписатися, щоб нічого не прогавити. І тепер з чистою совістю пропоную вам поставити лайк цьому відео, бо я сподіваюся, що воно для вас було корисним. Ось іще кілька відео на моєму каналі, які, можливо, вам знадобляться. Загалом дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі у наших наступних випусках.